О, є. Друзі, привіт! Ну що, я на своїй батьківщині в місті Заліщики. Приїхав трошки відпочити, дивіться, яка гарна природа. Це Дністровський каньйон, щоб ви розуміли. Полікували мене трошки в госпіталі в Заліщицькому, трошки спинку порівняли, але пройшов деякий час, дивлюсь, це ненадовго. Масажів треба. Ну, але хороша новина, ніжка моя ось працює, бачите, навіть гнеться. Ось трішки ходжу. Е, <laughs> ще який прикол, тільки що придбав кукурузу гарячу, та як колись до війни на пляжах. Ну супер просто. М, Смачненька. Дядько носить, молодець. Гаряча кукуруза, пиво, квас холодний. Молодець. Так, друзі. Смачна кукуруза. Просьбочка. Вже два тижні я в відпустці маю бути. Будь ласка, давайте машинку зробимо. Андрюха, дякую. Саша, дякую. Задонатили п'ятсот п'ятдесят доларів. Я задонатив своїх сто. А нам треба тисячу. Ще триста п'ятдесят доларів. Зараз номер, номер картки скану, скину в описі під відео. Давайте відремонтуємо, хай машина послужить Збройним силам, правда? Всіх люблю, цілую, обнімаю. Побачимось. Все буде добре. Плюс.